Я бачив, як вона випила зілля. Після цього троляча шкіра на руці зникла.
Must be pretty powerful magic to physically change it.
Відвар має бути дуже сильним, якщо вона не перевтілюється.
Could you make
Ви можете зварити отруту, яка була б такою ж на вигляд і на смак?
I don't know.
Не знаю.
Yes, I suppose so.
Напевно, можу.
But without the troll magic, it
Але без магії тролів вона не буде такою ж сильною.
Exactly.
Тому й річ, якщо я підміню це зілля не магічним,
If I can replace this potion with one that isn't magical,
Катрина питиме його, але воно не матиме дії.
no longer work.
and she'll turn it to Think you can do it?
і вона знову стане тролем. Спробуйте.
I don't know.
Не впевнений.
You have to make the switch before morning.
Підмінити треба до ранку, інакше Джонас помітить.
Jonas will notice.
Let's go to be along.
Здається, ніч буде довга.
My lady,
Міледі,
Мій володарю.
I brought you flowers, picked from the royal garden.
я приніс тобі квітів з королівського саду.
О, які прекрасні.
Not as lovely.
Та ти прекрасніша за них.
Are you all right?
Все гаразд?
Пробач, я більше так не можу.
Keep what up?
Як не можеш?
Я більше не можу прикидатися. Тепер я не знаю, чи ти той самий чоловік, в якого я закохалася. Чоловік, за якого я вийшла, був непохитним, сильним тілом і розумом.
Trust.
Не сумнівайся, я такий і є, і навіть більше.
Мене хвилює доля Камелота. Артур не такий, як його батько. Він заслабкий, щоб зважуватись на серйозні рішення.
Well, then it's lucky I'm in.
Тоді добре, що я маю ще здоров'я.
Це дуже добре, але якщо з тобою щось станеться.
Дозволь мені самому розібратися з Артуром.
Ні, не можу. Любов до сина засліплює тебе, і ти не бачиш його вад.
I judge
Я ставлюся до Артура так само, як і до інших. За здобутки він отримує винагороду, а за помилки покарання.
Що ж, якщо ти в цьому впевнений.
Я впевнений. Зараз ти забудеш про свої тривоги. Обіцяю, наша перша шлюбна ніч буде незабутньою.
З чого воно?
Нічого надто сильного. Щурячі кишки.
Добре.
Жаб'яче пюре. Береш дві жаби, перетираєш.
Ясно.
Конячі кізяки, розчавлене око вівці.
Чудово.
Річковий мул, три тарантули і, звичайно ж, крихта телячого мозку.
Просто смакота.
Чудово, бо зараз ти його скуштуєш.
Ні за що.
Воно не шкідливе.
Ні.
Ah, that is, oh.
Яка. Яка гидота.
Для тебе так, але не для троля.
Як ви могли змусити мене це скуштувати?
Нічого. А тепер скуштуй оригінал. Лише краплину і одразу виплюнь. На смак схоже?
Так, таке ж гидке.
Впевнений, бо різницю Катріна помітить.
На смак не відрізнити.
Сподіватимемось, що вона так само подумає.
Що ви робите? Він не хоче платити податок.
Я не маю стільки. Ви забрали усе, що в мене було.
Цього недостатньо. Дай гляну. Відпустіть його. Але король наказав: відпустіть. І поверніть людям гроші.